Мої хороші, всіх вітаю. Боже, ще вчора сніг і дощ, і мороз, а сьогодні просто спека і жара. Ви знаєте, я вже, як то кажуть, як нова копійка. Боже, розстібнувся, бо тому що дуже-дуже жарко. Сонце таке, що нічого просто не видно. Ні перед собою, ні перед ким. Пішов сьогодні постригся. Марко теж вроді хотів стригтися, хотів, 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 але прийшов і каже, ні, я таки ще почекаю, в мене буде свято через тиждень чи через два, і тоді я пострижусь. Ну, не хочеш, то не хочеш. Я постригся, ми прийшли додому. Сьогодні у нас субота. Ми з Марком домовилися, що ми будемо самостійно робити вербу. Завтра підемо всі в церкву на освячення верби. І хочемо, власне, зробити так само, як ми і робили віночок святковий. Знаєте, перед великими святами ми стараємося з Марком якось самостійно своїми руками щось таке цікаве зробити. Таке сонце, що у вас нічого не видно, ви знаєте. І це тільки ранок, грубо кажучи, тільки ранок. Але краще хай буде така погода, аніж сніг з дощем. Бо, я не знаю, ця погода якась просто непередбачувана. Ну, тим не менше.
Ми сьогодні будемо робити рибу.
Так, я вже розказав. Я вже наші...
Зачекай, я скажу, що мама принесе, мама принесе мені окуляри. Зачекайте. Я люблю так підсобку, мій Сашко так завжди робить.
Хто так робить?
Сашко мій.
А, Сашко твій так робить.
Подивіться, які в мене окуляри.
Дуже красиві в тебе окуляри. <laughs> Мої хороші, тоді що ще плануємо зробити? Звісно, я би сам цього не робив, але так зустрілися з другом. Він живе тут поруч в приватному будинку і має таку невеличку свою коптильну, типу мангальну зону. І каже, що до свят так 17-18 числа планує коптити м'ясо. І каже, якщо хочеш, то ти собі там підмаринуй і декілька шматочків, тому що я не буду повністю загружати всю коптильню. Місце буде, якщо схочеш, то собі зможеш закоптити. От. То треба провести сьогодні ревізію морозилки, подивитися, що там в нас є. У мене там мало бути на декілька шматочків бочку, якраз такого для того, щоб гарно його підкоптити. Вроді полядвиця мала бути. Ну, треба як мінімум. Я цього не планував робити. От, але, як то кажуть, потім зроблю ревізію морозилки і вам покажу, що в мене є в морозилці, для того, щоб зрозуміти, чи варто щось купляти, якщо треба, то скільки чого. Йдемо додому, поїмо, зробимо лозу, зробимо ревізію морозильної камери Ну а потім будемо вже, як то кажуть, все і готувати, і маринувати. <laughs> Це все буде в інших відео. Я вам обов'язково все покажу.
Всім вітання.
Всім вітання, мої хороші! Сьогодні ми з Марком знову будемо створювати красоту.
Красоту.
Завтра в нас вербна неділя. Ми йдемо сімейством до церкви святити лозу. Так як ви знаєте, що завтра вербна неділя і рівно через тиждень у нас буде що?
Великий.
Пасха, Великдень. Так, через тиждень буде Великдень. Тому ми сьогодні з Марком хочемо зробити таку красиву лозу. Для цього маємо такі от декорації, такий мак. Так. Маємо різну лозу, і велику, і маленьку. Трішки маємо зелені, декілька колосочків, ось таких пшеничних, красивих. Так? І навіть маємо льон. Квіти льону. А от, наше є овес. Такий, знаєте, так? Такий натуральний. А це лоскоче? Лоскоче? Ой, як лоскотно. Так, давай, помагай мені вибирати. Оці, давай тако зробимо. Я не хочу, я не люблю, знаєте, коли там оцього всього дуже багато різного. Такий робимо сьогодні натуральний букет. Такий натуральний букет. Так, вибирай.
<laughs>
А ну давай. Давай вибираємо. Маркусь, яку ти хочеш брати звідси гілочку, яка тобі подобається? Давай візьмемо так от, давай візьмемо раз, два, три таких великих гілочки і маленьких гілочок пару.
А я вибираю, знаєш, які?
Яку? Де гарні котики? А ну дивись, які гарні котики, де?
Оці, і все, оці, і все.
Оцю, так?
Оці всі котики.
Оці всі котики, але <laughs> котику, то дуже буде багато. Давай так от, з оцього всього нам треба вибрати таких три довгеньких. Давай. Подивимося. Ця гарна, подивись.
Так.
Добре. Добавте світла в цей тунель. О, дивись, цю берем.
Так.
Добре. Дві. І ще. Ми сушили. О, як гарно, правда?
Так.
Ми сушили, от ми їхали в село, знаєте, і там попри дорогу дуже багато росло верби. І ми в свій час, тільки як вона розпускалася, ще сніг лежав, то ми її собі назбирали. Чи беремо 5?
Беремо 5.
Беремо 5. Ми, як тільки вона розпускалася, ми собі її гарно нарізали, підсушили. І тому вона зараз така, знаєте, вона красива, така от. У нас називаються взагалі котики. Такі у нас гарні, гарні котики. Отак. Треба нам якусь довшу.
Маркусь, обережно. Добавте світла в цей тунель. Так, дивіться, як гарно, правда буде?
Так.
Тільки, ну, потім ми... А ну, бери ниточку. Бери ниточку і тут треба тако примотати. Угу.
Тримай.
Давай я тримаю. А ти тако мотай. Бери тако. Мотай, мотай. Сильно. Молодець. Багато мотаємо, щоб вона у нас гарна була. Потім тако ще вверху змотаємо, добре?
Угу.
Так, на, вибирай тепер гарні такі отут маленькі, які ми беремо. Вибирай. Угу. Угу. Такі гарні, біленькі, дивіться. З жовтеньким переливом, а які вони м'ягенькі. Такі м'ягенькі-м'ягенькі. Дуже гарні, правда?
Тепер треба замотати.
Добре, на, ой, ниточку тако гарно мотай. Так, ага, давай тако трохи притисну. І тако донизу тепер мотай, тако внизу, щоб.
Давай.
Давай. Ой, колосочок впав. <laughs> А тепер давай додамо гарних пару декорацій. Потім ми це все обріжемо, зробимо таку гарну для Марка. Такі поставимо червоні гілочки.
Угу.
Давай таку червону гілочку поставимо одну. Давай поставимо колосочок червоненький. Такий. Ось так гарно все пофарбовано. Отак от. Такий зелененький колосочок поставимо красивенький. Отак. Тепер давай такий біленький поставимо.
Да.
Колосочок. А вон такий давай. Ой, отака от, дивіться, яка гарна у нас є травичка.
Ха, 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 ха.
Так, давай. Сюди ставимо мак.
Так. Да?
І давай тоді ще поставимо туди, ще поставимо такого колосочка коло нього. Ще ні, ще ні, ще не мотаємо. І, Маркусь, а ми знаєш, за що забули?
Со.
Ми забули ще за льон. Ось такі, дивіться, травичка, з такими бубочками.
А я думаю, де.
Ти подумаєш, що ти забув, так? Зараз нам треба, щоб він не запутався. Дивіться, як гарно виглядає льон.
А де все? О, п'ять! П'ять!
Червоний хоче, ще поставимо біленький.
Давай червоний і біленький.
Давай оцей, може, такий, з такими, поставимо з такими волосечками такими.
А давай такий і солодкий.
Да, все, пускай, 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 пускай. Тепер є 5. Все, добре. Як то кажуть, зараз.
Заматуємо.
Так, добре. Добре, Маркусь. А ну дивись, загальну композицію. Як тобі така композиція?
Так.
Гарна?
За.
Все, змотуй, на, давай.
Обережно. Тепер нам треба ось тут гілочки тако обломати, щоб не була така довга.
Чому? Чому?
Бо внизу тут нема, бачиш, нема котиків.
Ні?
Нема.
Кіцька.
Стрічка.
Така гарненька.
Гарненька. Отак обмотуємо, щоб тобі було гарно тримати в ручку.
І так, а це занадто велика.
Як тобі подобається тако?
Так.
А тепер оцей занадто великою стрічкою. Дивись. Так. Пусти, пусти, пусти. Замотуй на гуц. Тяни, тяни. Так. Добре. Дивись, оця стрічка йде в цю сторону, бачиш? А ця йде в цю сторону. І нам треба тепер тако гарненько все замотати. Тако потягни її до себе. Ми її тако зараз гарненько. Раз. Одну нижче. А ну тепер тримай другу. А другу. О, так, вище. Тримай ручку, тобі тако буде зручно. Гарно? Покажемо, яку ми красоту створили. Ну ось, мої хороші, яка у нас з Марком получилася красота. І таку вербу після освячення можна сміло поставити як декорацію у вашій вітальні в красиву вазу. Це буде і прикрасою, і в ту же чергу оберігом. Завтра усією сім'єю підемо у церкву, оцю лозу освятимо і через тиждень будемо чекати Великдень. І маємо велику надію, що саме цей Великдень для всіх українців і нашої України стане переможним. Ой, господар, ти що таке там робиш, га?
Я машинки поскладався. Гаразд.
В гараж?
А зараз таку господарку іншу, бо такі м'які.
Добре, Маркусику, а знаєш, що я запланував собі зробити сьогодні? Вже он скоро мають бути свята. Дядя Діма буде...
І я теж запотувався.
Ти теж так хочеш? Дядя Діма буде коптити м'яско. І нам треба зробити таку маринацію.
Мають надію.
Маринацію, але щоб зробити маринацію, треба мати м'яско, яке треба маринувати. Як гарно сонечко на тебе блимає. А, то я за спинкою так раз, і сонечко так. Бач, і заховав сонечко. Треба маринацію, тому треба нам зробити ревізію в нашій морозильній камері. Ти дозволиш мені, якщо я трошки твій гараж посуну сюди в сторону, а ти мені тоді будеш допомагати в морозилці робити ревізію. Подивимося, скільки в нас є рибки, чи в нас взагалі якесь є м'яско, чи в нас є бочок.
Ага, ну давай, я тобі допоможу, розчистимо разом територію.
Потім все так.
Я тобі потім допоможу. Але кружечку постав, щоб не побилася.
Ні.
Поп'єш? Давай я покажу.
То подарунок від Айки.
Я знаю. Дай покажу. Ну, вже щоб не побилася. Це наша Алла Ковальчук. Коли Марко народився, передала оцю кружечку. Ту малюньку таку кружечку, це було ще її Сашуні маленької. І тепер кружечка Марка. Так, давай. Я вже наготував нам миски. Так, взяв таку величезну миску. Зараз проведемо ревізію. Я вам покажу все чесно, що ми маємо в камері. Нічого абсолютно не готувався, не видумував, не придумував. Просто реально треба мати картину, що саме до свят треба докупити, яке м'яско, чи сало, чи... Просто спонтанно Діма нам сказав, що буде коптити. Сказав спонтанно Діма, що буде коптити, і тому будемо робити ревізію. Давай такому зробимо, Марко. Ви знаєте, давайте от поки це закриємо, тоді тут подивимося, що ми тут маємо.
Сюди тільки сир.
Сюди сир. Добре. Так, щоб ви розуміли, ми завжди старалися сортувати там окрему рибу, окремо м'ясо. Але ви знаєте, то щось докупилося, то щось довезлося, там місця нема, там місця нема.
Що таке м'ясо?
Ясно. Тоді знаєте, що ми зробимо? Ой. Тоді знаєте, як ми... Давайте тоді... Ой, почекай, таку сяду. Тоді давайте, знаєте, як ми зробимо?
Це таке саме у нас є.
Ну, обережно. Сало тут зелене стало. Сало зелене стало. Тоді як ми зробимо? Візьмемо в одну миску окремо, поставимо все рибу, окремо м'ясо. Ну і таким чином будемо працювати.
Треба починаємо.
І я зразу...
Сало, сало, сало.
Ні, давайте сало. Добре, сало в зелену мисочку. Так от, що ми маємо?
Рибу.
Риба, це в нас є...
Так, давай я буду називати, а ти, а коли я забудуся, ти мені будеш казати, що це таке.
Добре, це червона тріска.
Тиска.
Тріска. Ставимо сюди.
Ні, тут воно не вміщається тут, сюди.
Ні, там тут риба, напевно, тут міститься, бо в нас нема багато риби. Тріска. Потім в нас є отакий от пакет від фішета 700 грам.
Fish. Знаєш, як кажуть англійською?
Англійською?
Fish.
А, риба fish. Молодець. Так, англійською риба fish.
Ми вчимо в садіку fish.
Ага, супер. В садіку вчать англійську мову. Пакет, це є філе сайди, 700 грам. В такому вакуумі запакованому.
Рибу.
До риби. Так, ще одна червона тріска.
Чиз.
Ка.
Тріска.
Фіш.
Fish, так, рибка. Так, тут в мене є два таких шматочки хвостової частини цього кети. Теж рибка.
Рибка. Ні, як не назвати?
Ікра. Ага, ікра.
Краб.
Ні, це ікра летючої риби.
Тут риба.
Так. Тут в мене є такий невеличкий пакетик оцього морського коктейлю.
Оце риба. Це риба.
Сюди. Бачите, тут майже все рибне.
Риба. І тато, це риба.
Риба. Тут такі, це теж такі шматочки рибки на супчик.
Риба. Ой, ой.
Потім маю такого одного коропа, це теж риба.
Є.
Потім. А. І ще маю.
Фіш.
Та, ще маю пакет стейки кети.
Рибку.
Пів кілограма, такий пакет. Так.
Новий.
Потім ми маємо в заморозці.
А я що казав, не хватає місця, тату.
Та два стейка. Стейк лосось охолоджений 600 грам. Два стейки.
Тато, тут не вміщає.
Все. Все, став зверху і все, у нас більше рибки нема. Бачиш, я не бачу більше рибки. Хіба це що таке? А, це теж якийсь стейк лосося. Ще один стейк лосося. Став. Сюди.
Я немає.
Це в нас що? Сало. Туди в зелену миску. Це таке перемелене сало. І тут у нас є таке сало ще в спеціях замариноване.
О, я таке люблю, я люблю це.
Я знаю.
Ой, завтра попробую це.
Добре, постав. Так, це в нас фарш. Став туди в жовту миску. Або ні, в зелену став, велику, ми там до м'яса поставимо. Так, і в заморозці ми маємо сир. Отакий от пакет сиру.
Куди ставити?
В жовту став. Сир, це чеддер. Два пакети чеддера. От бачиш, одна шуфляда. Все. Шуфляди ми завжди встиляємо.
Оце не потрібно.
Не потрібно, у нас це не брудне. Встиляємо якоюсь чи бумагою, або от
Плівкою.
фольгою, або плівкою.
Або плівкою.
Потім просто, знаєте, легенько протерли і завжди вона в нас в чистоті. Так?
Так.
Так, добре.
Оце туди.
Давай зараз протру ще зразу. Давай. Давай я зразу протру, щоб була чистенька. І застелимо новою.
Так.
Так, друга шуфляда. До речі, крабові палички туди до рибки став. Це рибка. Туди став до рибки.
Воно і
Тому я їм казав, знаєте, воно час від часу перемішується, бо тому що щось докупляється.
Тато, я буду казати рибка. Не домовились, я буду казати рибка, ти будеш казати яке ім'я.
Добре. Так. Тут останнім часом купляли весь час масло. То масло ми накупили дуже багато.
Куди масло?
До сиру став. Масло став до сиру. Є один маргарин.
Ось це масло.
Так, Є один маргарин.
Куда?
Сюди до масла. Потім
Сам масло. Багато масла.
масло. Та, масло від молокії, то, що ми купляли. І таке масло. Так, масло став сюди. Все. Так, тут у нас є кубики ці льоду.
Да, мамі.
Так, йдемо далі.
Це мої кубики.
А вон, знову рибка. Так.
А що коли буде рибу?
Це дві тушки цього хеку.
Бачиш, тут не мішається вже.
Нічого, став. Бачите, у нас риби дуже багато. Так.
Давай на підлогу ставити вже.
Ось котлетки. Так.
Давай на
Ой, дивись, Марко, тут у нас є курячі котлетки. Розморозимо на вечерю.
Ну, давай.
Курячі котлетки. Зразу ось поставлю. Поставлю, нехай розмерзаються. Так, там не бери, там воно важке, все. Маркусь. Так, що це у нас таке є? Це в нас шия. Десь так 1,5 кілограма. До речі, можна якраз і буде розморожувати.
Що?
І зможемо закоптити, але краще. Став, та до м'яса став. А може і ні. Так, тут у нас є полядвиця.
То рибка?
Так десь кілограм, це м'яско.
Міт.
Правильно, мід. Боже, ви так в садочку гарно читаєте англійську мову. О, бачите?
Ні.
Так, в мене є одне свине серце. До м'яска став.
Куди я поставити?
До м'яска. Так, тут що в мене ще є? Дивимося. Реберця.
Да?
То на борщик. До м'яска, до м'яска.
Дум'ятка?
Став до м'яска, так. Потім куряче філе.
А я дивися, я ставлю рибку сюди вже.
Добре, куряче філе до м'яска. Тобі ручки не холодно?
Ні.
Ну добре. Так. Тут у нас є що? Сало. Це солене сало. Туди в зелену. Ага. Це солене сало. Тут в мене є слайси сирого бекону. До м'яска став. Так. Ще куряче філе. Ну, то бачите, якраз файно. Будемо готувати і салат будемо якийсь, значить, робити. Це в нас що? Це в нас теж шматок шиї. Треба на Пасху, напевно, зробити буде шашлики. Ми маємо два куски шиї. Правда?
Угу.
Поговоримо з швагром до м'яса.
Сам це.
Поговоримо з швагром, і я так бачу перспективу на неділю шашлики. Це в нас що? Це в нас теж бекон заморожений, то став сюди. Так.
Кажете. Так, це в нас шматочок свинини теж яблучка. Туди став, до м'яска. І тепер, це що таке в нас є? Печінка куряча.
Куда?
До м'яска став.
Це до м'яса.
Макова начинка. Макову начинку став сюди, до масла. І тепер сало, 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 сало і бочок. До речі, оцей можна закоптити шматочок.
Куда?
До м'яса став. То все сало став до м'яса. Це все просто в нас залишилося сало. Давай. Туди до м'яса. Бачите, ми сало полюбляємо, то у нас завжди багато. Ми любимо і вишкварки. Давай. Все. Пустота. Нам треба ще, напевно, якісь миски, бо залишається. Ой, остання.
А мені можна.
Така третя в нас шуфляда, де ми зберігаємо таке практично все готове, напівфабрикати.
Вареники.
Вареники Галя Балувана. Хто би там що не говорив, але ми полюбляємо і нам смакують. Став туди. Так, маємо голубчики, це наші домашні. Ми заморожували. До речі, можемо розморозити і це, правда? До речі, можемо розморозити і їсти. Правда? Так. А це сир. Це моцарела. Сюди став до масла. Так, тут ми маємо домашній творог.
Куда його?
Сюди, до масла.
Ну, тут не страницю.
Вміщається. Трішки фруктів. Теж основні фрукти у батьків у морозильній камері, але ми беремо собі, знаєте, так, щоб мати весь час на якісь свіжі компоти. Став сюди. Фрукти сюди. Смородина теж. Ягодки сюди. Так. Болгарський перець. Масло з кропом. Я робив котлети по-київськи і зробив собі таку заготовку, щоб мати.
Тато, куди його?
О. До масла. Ой, дивись, скільки ми ще маємо цього сиру. Ще дві упаковки сиру.
Ой.
Чеддер, чеддер.
Тебе його поставити туди вниз.
Ну, не впаде, не бійся. Тут в мене є відварені опеньки. Угу.
Тут вже ми не можемо сказати.
Туди, до перчику. Давай.
Тато, тут не треба сказати нічого.
Так, один варений бурячок.
Тато, сюди вже не треба нічого сказати.
Добре, сюди став. Тут, до речі, класний лайфхак. Це сушені білі гриби. Для того, щоб не тримати їх в банках, щоб в них не заводилися всякі жучки, павучки. Зберігайте в морозилці.
Ой-ой-ой!
Ой-ой-ой. Це листкове тісто.
Інколи щось запікаємо, то маємо трошки. Це не відкривай часом. Лишилася в нас баночка замороженої петрушки зеленої.
Во петушка.
А це кріпчик, трошки кропчику. Ось і все, всі наші пожитки. Всі наші пожитки.
Ой,
І оту нижню шухляду, які у нас були фрукти і практично все готове, ми відправили в ту шухляду рибу. Перескладали. Я всередині морозилку всю гарно
ми.
протер і перемив. Так, обережно котиком. І тепер міняємо місцями трошки. Знаєте, то кажуть, щось міняємо. От. В нижній шухляді у нас тепер буде риба. М'яса, сала найбільше, тому залишаємо цю шухляду під всі основні продукти. Сьогодні встеляю пергаментом.
Тату. Тату, а це сальса? Це сальса.
Сало ми не беремо. Сало ми лишаємо в холодильнику і будемо їсти. Марко так любить сало.
Зараз ми чотири поставимо стіл і будемо утім всі зараз будемо пробувати.
Я не чіпаю нічого, будемо все пробувати. І так гарно, якраз на ширину шухляди. Тут краї, нічого страшного. Так, добре. На рахунок м'яса. На рахунок м'яса. Зараз я взяв окрему посудину, полядвицю, бочок. Залишаю сюди, як то кажуть, на приготування, на маринування. А все інше відправляємо. І в нас ця поличка теж буде практично наполовинку вільна вже. Правда?
Так.
Все. От. Все. Чудово. І тепер останнє. В неї ми поскладаємо все таке масло, фрукти і все інше. Злегка протерли, гарненько на сухо витерли, перестелили і все чудово. Не треба нічого мити, вимивати, бо по факту завжди буде в чистоті. Якщо такого плану відео вам сподобалося, звичайно, що пишіть коментарі і <laughs> час від часу будемо знімати, власне, саме такий контент. Так що побачимося. Всім па-па.
Всім па-па.
Всім па-па.